Почну трішки з того, що вже сталося. А саме гравцям почав прилітати квест-турнір, де вам треба перемогти п'ятнадцять разів в швидкому Big Boss турнірі. Давайте трішки розберемо. Як виявилося, даний квест можна проходити як і в відбірочних Blitz десять Cup, так і в звичайних швидких турнірах, а також в турнірах, де є режим Big Boss. Тому можете видихнути, квест можна проходити і виконувати в різних турнірах. З нагород ми маємо аватар, камо, тисячу монет і кубок, який можна буде обміняти на п'ятсот золота. Приємно. Неочікувано розробники вирішили розповісти нам про події червня. Тож давайте почнемо з того, що з першого червня стартує четвертий сезон. Я вже обкатав танки з сезону і можу сказати, що вони дійсно круті. Обов'язково зроблю огляд або цілий стрім по цим танкам, де буду обкатувати і розповідати про всі три танки. Але окрім цієї новини, нам повідомили, що з першого червня по чотирнадцяте червня в грі буде прилітати квест на екрани. Це валюта для проходження того ж сезону, тож буде змога зафармити собі трішечки валюти сезону. Скільки її буде, хто знає, може п'ятсот, а може й тисяча. Окрім цієї новини, з'явилася ще одна новина, а саме в wot blitz буде лотозабава. Якщо без жартів, то з третього по двадцять шосте червня буде змога взяти участь в лотереї, а саме буде івент, в якому ви зможете купити за кеш чи отримати безкоштовним чином лотерейні кульки. І як я зрозумів, за ці всі три тижні буде змога забрати якнайбільше кульок. І потім на стрімі нам розкажуть, які нагороди в кожній лотерейній кульці. Тож, як я розумію, ці кульки ми фармимо, а потім після двадцять п'ятого червня зможемо обміняти. Також самі уважні помітили три кульки іншого кольору. Скоріше за все, ці кульки будуть максимально вигідними. Але вже зараз з цього відео нам зрозуміло те, що в цих кульках буде змога отримати аватар, фон профілю, грандіозний контейнер, а також містичний сертифікат. Це не всі нагороди в тих кульках. Я думаю, їх буде дуже багато. Тож, наступний тиждень стане ну дуже спекотним. Наступна новина, про яку нам розповіли більш детальніше, а саме підписка з четвертого по чотирнадцяте червня на ес те ер ве вісімдесят один, колекційний середній танк восьмого рівня. Як я і здогадувався, в підписці, окрім сертифікатів на танк, буде змога забрати легендарний камо на даний танк, аватар і саме головне, можлива змога крутнути лотерею, щоб отримати собі кульку. Але це тільки моє припущення. Побачимо, чи так це буде насправді. Щодо бластероїда, то отримати його можна буде в наборі в крамниці з дванадцятого по тридцяте червня. Окрім танку буде скін на нього, аватари, сертифікати ікс десять, бустери, святковий контейнер і, як повідомили розробники, ще одну досить важливу дрібничку, а саме жетон у вигляді єнота.
Скоріше за все, цього єнота можна буде обміняти на якийсь набір в крамниці, або ж він може знадобитися в якомусь івенті. Щодо того, коли він знадобиться, як сказали в відео, в липні. Подія «Спогади» – той самий івент на день народження, де буде змога забрати безкоштовно новий колекційний танк восьмого рівня К два, а для донаторів ще й Каро сорок п'ять Т. Сам івент починається чотирнадцятого червня, буде йти по двадцять восьме червня. Більш детально я розповів у своєму минулому відео. Рекомендую перейти подивитися, якщо ще не дивилися. Посилання залишу в описі під цим відео або десь в підказці. Контрабанда! Це івент для донаторів, почнеться з двадцять четвертого червня по третє липня. Про цей івент я теж розповідав більш детально в своєму минулому відео. Нагадаю, що це івент в стилі Чорної п'ятниці, коли ти купуєш набори за кеш, отримуєш валюту, потім обмінюєш на нові танки, і в цей раз головною нагородою буде Б З п'ятдесят два. Б З п'ятдесят вісім два. Чому п'ятдесят два? Мені п'ятдесят два хочеться сказати. Для того, аби його забрати, треба буде зібрати тисячу дев'ятсот валюти, якщо я не помиляюся, і це однозначно буде дуже дорого. Ось тобі новина. Якщо я не помиляюся, новий камо на Ф В сорок нуль п'ять можна буде отримати в квесті вже з двадцять сьомого червня по третє липня. Скоріше за все, це будуть перемоги або ж набивання шкоди. Майже остання новина – це антени. Як нам сказали в відео, бери участь в різних івентах червня і липня, збирай антени, бо вони, скоріш за все, знадобляться в серпні. Буде можливість отримати щось за них. Поки що по цих антенах інфи мало, тож збираємо і очікуємо на щось цікавеньке. І давайте всі разом подумаємо щодо вислову про ці антени, а саме в серпні без них не обійтись, адже як інакше зловити наш сигнал. Якщо здогадалися, напишіть в коментарі ваші припущення, про що йде мова. На цьому знову все. Сьогодні доволі швидке відео, тож не забудьте поставити вподобаєчку, якщо відео сподобалось, і, звісно, не забудьте перевірити підписку на канал. Ми дуже швидко летимо до цілі в десять тисяч підписників, за що я дуже вам вдячний. Дяка кожному за перегляд, а ще більше дякую спонсорам за підтримку каналу. Новеньким привіт, всіх обійняв і до зустрічі!